Доброго дня, виноградарі-любителі! Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другого року. Я знаходжусь на своєму винограднику і хочу показати вам під повною нагрузкою е, гібридну форму бурдака Індіана. Е, також в цьому відео хочу розвіяти, може де, де в кого існують сумніви на рахунок е, тріску цієї гібридної форми. Значить, смію вас запевнити, що в моїх умовах на моїй землі е, ця гібридна форма не тріщить, практично не тріщить. Ну, в цьому, в цьому сезоні виноградному сказати, що повністю ні, ні одної тріснутої ягоди не було на, на всіх формах, такого не можна, через те, що у нас більше місяця йшли дощі. Але, скажімо так, дуже-дуже навіть, навіть дуже добре показала себе гібридна форма Індіана. В минулому році було сигнальне плодоношення, там порядка десяти гроночок залишив, так як кущ має дуже сильну велику силу росту, то трошки приходилося підгружати його. Е, був невеличкий тріск. Може, може із-за того, що дещо, дещо був перегруз, як на сигнальне плодоношення, через що в мене були сумніви. Але в цьому році все дуже-дуже супер. Я думаю, що такий серйозний рік, як цей, показав, що ця форма має місце бути. Що по ягоді? Ягода дуже приваблива по розмірах, по кольору. Як ви бачите, оця ягода десь близько, близько вісімнадцяти до двадцяти грам. Гронка конічна, рихленька, дихає, провітрюється добре. Грузиться кущ дуже добре. Сьогодні вже я вибірково зрізав на ринок, але ще дивіться, скільки її тут висить, як на перше плодоношення. Одно, одноплощинна шпалера. Ось така нагрузка на Індіані. Форма має гармонійний смак при повному визріванні, легенький мускат. Соковита, більше соковита, чим м'ясисто. М'ясисто-соковита, тільки в сторону соковитості більше, я б сказав би. Ну, як на мене, дуже ефектна ягода. Дуже ефектна ягода. На прилавку вона виглядає дуже добре. На цей термін преображення в нас тільки почало підкрашуватися. Вибірково ріжемо, реалізовуємо, але Індіана, Індіана на ранні сроки дуже хороша форма. Буду надалі з нею працювати, прощатися не збираюся.
Тобто так, дивіться самі. Робіть висновки самі. В моїх умовах Черкаська область, Городище, важкі чорноземи, важкі умови погодні цьогорічні. Форма показує себе дуже гідно. Ось так. Форма Індіана Бурдака. Всім здоров'я, до побачення, до наступних відео.